В мене нічого не вийде, на вокзалі забираю зі смітника чужий бутерброд, я вмру під мостом. Всім привіт! Я Ріта Костенко, практикуюча психологиня, і у сьогоднішньому відео говоримо про бажання змінити професію у дорослому віці і всі страхи, які стоять поруч з цим рішенням. Я дуже добре знаю про всі ці переживання з двох причин. По-перше, до мене досить часто приходять клієнти з подібними запитами. По-друге, я сама почала працювати психологом після того, як вісім років будувала кар'єру в зовсім іншій сфері. Тож я долала всі ці страхи сама, і насправді це був досить довгий і непростий шлях, проте зараз я прям щаслива, що я змогла його пройти. Це відео буде для вас корисним, якщо ви хочете зрозуміти, я дійсно хочу змінити професію, чи, можливо, я просто втомився від поточної своєї роботи і хочу втікти від неї. Якщо вам страшно, що ви вже занадто старий, що у вас нічого не вийде, що ви не зможете заробити достатньо коштів, або вам просто складно наважитися на цей крок, тому що вам шкода всіх тих зусиль, які ви вже вклали у розвиток поточної кар'єри. У цьому відео ми в першу чергу будемо говорити про думки, переконання, якісь упередження щодо зміни кар'єри, зміни свого кар'єрного шляху. Розберемося, чи варто всім цим думкам, передбаченням, переконанням довіряти, і якщо ні, то спробуємо знайти такий більш корисний альтернативний погляд на бажані зміни. І оскільки те, як ми дивимося на ситуацію, дуже сильно впливає на те, чи готові ми, власне, діяти, то я сподіваюся, що більшість людей, які додивляться це відео до кінця, матимуть більше бажання, а головне більше сміливості, щоб зробити крок назустріч своїм мріям та справжнім щирим бажанням. Для того, щоб це відео було для вас максимально ефективним, ви можете цього не робити, але я вам дуже сильно рекомендую, тому що мені здається, що це от тоді це буде як така повноцінна психологічна практика. Я вас попрошу дістати блокнот і ручку, чи, можливо, просто відкрити нотатки в телефоні, чи якось швиденько занотувати відповіді на два питання. Перше питання – це яку емоцію ви відчуваєте, коли думаєте про те, що вам потрібно буде чи хочеться змінити свою професію. Тривогу, страх, злість, цікавість, радість, можливо. І друге питання – це що такого страшного, тривожного, радісного в цій дії? Чому в мене виникає саме ця емоція? Це тривожно, бо я не знаю, чи в мене вийде. Це страшно, бо мені не вистачить грошей. Це мене злить, тому що це несправедливо, що мені треба починати все спочатку. Це страшно, бо я вмру під мостом і все буде жахливо. Для того, щоб це було максимально ефективно, перший момент, що якщо у вас є думка в вигляді питання, а що, якщо мені не вистачить грошей, а що, якщо в мене не вийде, а що, якщо все буде дуже погано і я не зможу знайти роботу, то вам потрібно буде переформулювати це все утвердження. Тобто я не знайду роботу, все буде погано, мене засудять. От як в такі думки, оцінки, передбачення. І другий момент, що якщо у вас думка дуже-дуже така широка, то спробуйте конкретизувати. Тобто, якщо в мене нічого не вийде, що саме в мене не вийде? Опанувати нову професію, чи знайти роботу, Чи доказати рідним, що я маю на це право, що саме не вийде, тобто конкретизуйте. Можете поставити це відео на паузу, записати, чи, можливо, слухати мене і продовжувати, і там занотовувати собі якісь думки. Ну і, звичайно, нас в першу чергу тут цікавлять ті думки і оцінки, які у вас викликають ті емоції, які ми звикли називати негативними. Злість, тривога, страх, оце от все. Тобто, якщо у вас виникає радість або цікавість, скоріш за все, вони вас навпаки мотивують піти і спробувати. А от саме ті думки, які викликають страх, тривогу. Коли я тривожусь, навпаки, мене мозок попереджає про якусь небезпеку, це мене зупиняє. Мені потрібно втікти чи боротися з цим, так? Мені не треба йти і пробувати, що там, що викликає в мене страх чи тривогу. Злість в цілому може бути мотивуючою, такою активною досить емоцією, проте не коли, наприклад, в мене злість викликає несправедливість, тому що тут я буду боротися, власне, з несправедливістю, аніж боротися і робити якісь кроки для того, щоб спробувати нову роботу. Тож ви записали всі свої думки, а зараз я розкажу про топ п'ять таких най-най популярніших, скажімо так, думок, які в подібних ситуаціях виникають. Скоріш за все, вони або частково, або повністю будуть у вашому списку, і ми з вами разом з ними попрацюємо. І наприкінці для людей, у яких залишаться якісь більш специфічні думки, переживання, я розкажу про алгоритм, а як, власне, з цими думками можна самостійно попрацювати, можливо, трошки розшатати свої переконання, ну, протестувати їх на корисність та реалістичність. Тож, перша думка, про яку я хотіла поговорити, перший такий сумнів, який, мені здається, дуже часто виникає у людей, в яких тільки нещодавно з'явилася ця ідея змінити професію. Це думка про те, що а раптом це якась швидкоплинна ідея, їй не можна довіряти, і насправді я люблю свою поточну роботу. Я витрачу зусилля і пошкодую про своє рішення. В контексті роботи з думками дуже важливо вчитися відловлювати когнітивні помилки. Когнітивні помилки – це такі класичні помилки нашого мислення, які можуть дуже сильно впливати на наше сприйняття реальності. Я вам в описі під відео дам список когнітивних помилок, на який ви можете орієнтуватися, використовувати його для того, щоб вхоплювати когнітивні помилки у своїх переконаннях, у своїх думках. Але скажу і тут, що існує когнітивна помилка, яка називається читання майбутнього або пророкування майбутнього. І тут вона абсолютно точно присутня, так? Я ще не зробив цього, але я вже впевнений, що я про це пожалкую. Поки цього не сталося, це просто не може бути фактом. Більш того, а як так, що я хочу цього, але я точно пожалкую? У нас, звичайно, що немає гарантії, що ви не пожалкуєте, але говорити, що я точно пожалкую, це також насправді не дуже хороша ідея.
Тож такі когнітивні помилки важливо вчитися відловлювати, і тоді, якщо ви помітили їх, то одразу піддавати цю думку сумнівам, розуміти, що вже їй на сто відсотків не можна довіряти. І, звичайно, найважливіше в цій думці те, що ми нібито не довіряємо своєму бажанню, не довіряємо своєму потягу. Як нам перевірити, що це справжнє бажання чи не справжнє? Тут в першу чергу, насправді, треба задати собі питання, а що таке справжнє бажання, воно яке, яке воно має бути? Тому що, можливо, у вас є така думка про те, що якщо б це було справжнє бажання, то в мене б сумнівів не було, або не було б якогось страху, тривоги. Але насправді такі негативні емоції, такий страх – це дуже часто навпаки є показом того, що це істинне і це щось дуже важливе, ціннісне для нас. Спробуйте дати собі відповіді на питання, як я розумію, що бажання справжнє, як я до цього розумів, що якісь мої бажання справжні, чи є якісь докази того, що це бажання є не істинним, не справжнім, і, можливо, які є докази того, що я дійсно цього хочу. Проаналізуйте, наскільки це бажання, наскільки часто ви повертаєтеся до цієї ідеї, як давно вас цікавить ця сфера, наскільки вона відповідає вашим цінностям, ця нова професія. До речі, наскільки ви розумієте плюси і мінуси, так? Тобто у кожної професії є якісь плюси та мінуси. Іноді ми бачимо тільки плюси, а якщо ми бачимо більш таку широку картинку, це також, скоріш за все, буде ознакою того, що є сенс дослухатися до цього бажання. Тому що швидкоплинна ідея – це от коли, знаєте, ми задовбалися на роботі і раптом у нас з'являється думка: ой, піду в блогери, а насправді ми не любимо ні знімати, ні монтувати, і взагалі в соцмережах не сидимо. Оце швидкоплинна ідея, тому що вона не розуміє об'єму цієї професії, вона не розуміє всіх нюансів. Просто є отаке, типу, куди б мені втікнути з оцього дискомфорту, який в мене є зараз. Ой, ну всі йдуть в блогери, ну і я піду. Проте, якщо ви розумієте і плюси, і мінуси, це відповідає вашим цінностям, ви розумієте, що це давно вас цікавить, ви періодично, знову ж таки, повертаєтеся до цієї ідеї, звичайно, що це не гарантія, що це точно ваш шлях, і вам треба обов'язково за цим йти. Проте це хороша ознака того, що є сенс ступити крок вперед і подивитися, можливо, дізнатися якусь інформацію, подосліджувати це трошки більше, а не просто закривати очі і казати «ні, це якесь помутнення і просто не буду про це думати». Ну і, звичайно, питання, яке собі важливо задавати, це а чи не пожалкую я, якщо я не спробую, якщо ця ідея в мені постійно з'являється, вона повертається до мене, а я її ігнорую, чи не пожалкую я через десять, п'ять, двадцять років і так далі. Ну що ж, давайте переходити до наступної думки. Наступна думка – це думка про те, що я вже занадто старий, що в тридцять-сорок років професію змінювати це якось неправильно. І такий, знаєте, думка питання, але вона може виникати і може викликати багато такого дискомфорту. Це щось типу, а чого ж я не міг одразу обрати правильний шлях? Хоча, якщо розбиратися, то насправді це неймовірно логічно І природньо, що саме у дорослому віці ми розуміємо, що нам правда подобається. Це може бути там у двадцять п'ять-тридцять років у нас нарешті формується ця лобна доля, і ми розуміємо, що всі рішення, які були прийняті до цього, вони були прийняті там через тиск батьків, чи через те, що друзі обрали цей шлях кар'єрний, ну і я обрала. А іноді ми розуміємо це ще пізніше, там в сорок, п'ятдесят, іноді й шістдесят років, коли, наприклад, ми вже завершили всі свої справи, в нас немає дітей, за яких ми відповідальні, яких нам треба годувати, і ми нарешті дозволяємо собі взагалі поставити собі питання, а чого я хочу від цього життя. Ну і щодо переконання, що от в якомусь віці це вже запізно змінювати кар'єрний шлях, мені здається, тут найкраще працює аналіз чужого досвіду. Ви можете, по-перше, задати собі питання, а якщо б до мене прийшла подруга тридцяти п'яти, сорока, п'ятдесяти років і сказала, я мрію про те, щоб змінити професію, ця мене вже задовбала, я не хочу, мені не подобається, але я думаю, що я вже застара для такого. Ви б сказали їй, так, погоджуюся, ти дійсно застара, не варто вже такого робити, це занадто ексцентрично. Чи, можливо, ви б її підтримали в цьому рішенні? Якщо підтримали, то спитайте себе, чого для вашої подруги це працює, а для вас це правило не працює. Чого воно таке неуніверсальне і, головне, несправедливе саме до вас? Ну і дуже класно, що може спрацювати дослідження чужого досвіду. Якщо у вас є знайомі, які в дорослому віці змінювали кар'єру, якщо ви можете, почитайте форуми, там досить багато. Я от коли готувалася до відео, то було досить багато таких історій, вони були дуже надихаючими, коли людина казала «я боюсь», і до неї приходили просто сотні людей, які казали «не бійся, це не запізно, це дуже класно, я взагалі не пошкодував про це рішення». Не бійтеся досліджувати чужі історії, і, можливо, для вас відкриється якийсь новий погляд на це, так, і з'явиться якийсь більш відкритий погляд, так, що змінювати професію можна у будь-якому віці, головне, щоб людина цього щиро хотіла. Ну що ж, і переходимо до наступної думки, вона вже більш конкретна, вона про конкретну проблему, я думаю, що абсолютно всі люди з нею стикаються. Це думка про те, що я не зможу знайти роботу. Знову ж таки, це когнітивна помилка читання майбутнього. У нас немає гарантій, що ви точно сто відсотків не знайдете роботу. Хоча, звичайно, і зворотні гарантії у нас також немає. Цій думці нам дуже важливо знайти реалістичний, не занадто позитивний і не занадто негативний погляд на цю ситуацію. Якщо ви думаєте, що вам не вдасться знайти роботу, проаналізуйте, чого ви так думаєте, які є докази. Можливо, є якась криза зараз на ринку, і ви про це знаєте вже. Можливо, вам так сказала ваша мама, коли почула, що ви хочете змінити роботу. Можливо, ви взагалі не вивчали ринок, але ця думка чогось у вашій голові виникла. Тобто, спробуйте себе спитати, а на що я спираюся, коли я говорю, що я не зможу знайти роботу. Якщо таких доказів немає, і ви просто, ця думка у вас просто була в голові, то це хороший привід для того, щоб стикнутися так з цією тривогою. Наприклад, що зазвичай відбувається? Я кажу собі, та я не зможу знайти роботу. І я навіть не роблю крок вперед. Мені настільки там страшно, що я не йду На дослідження. Ви зараз можете з відкритим серцем, з відкритим розумом дослідити ситуацію, спитати у людей, почитати форуми, подивитися якісь статті в інтернеті, не знаю, спитати в чата джі пі ті, що завгодно для того, щоб стикнутися і оцінити реальні шанси. Ну і що вам взагалі потрібно зробити, щоб це сталося. Проте, по суті, вам треба робити те саме, навіть якщо є реальна причина, яка каже, що вірогідність знайти роботу не така вже й висока. Тому що чуєте, насправді, ну, чи можемо ми гарантувати, що навіть якщо ви докладете всіх зусиль, ви будете подаватися на всі вакансії, ви будете ходити до ментора, ви будете мати прекрасне резюме, над яким ви довго працювали, знову ж таки, з якимось ментором чи консультантом, і ви все одно не будете знаходити роботу. А якщо це буде півроку чи рік, ви будете прям вкладатися в це, ви також не знайдете роботу. Чи дійсно це взагалі можливо? Тобто тут вам важливо, по-перше, сформулювати реалістичну думку. Наприклад, це може звучати так: пошук нової роботи може зайняти півроку. Або зараз на ринку криза, тож може бути складно знайти роботу, проте якщо я докладу зусиль, то мені це вдасться. І подивіться, як такі думки будуть на вас впливати. Можливо, якщо ви дійсно хочете змінити професію, то ви готові до таких перепон. Тобто ви готові, наприклад, півроку шукати роботу, так? І до того, що вам потрібно буде з кимось консультуватися, розсилати резюме і так далі. Ви готові на це заради того, щоб реалізовувати себе так, як ви хочете, бути в контакті зі своїми цінностями на новій роботі і так далі, і так далі. Тому що є велика різниця між думкою «я не знайду роботу» і думкою, що пошук роботи в мене буде займати півроку активної роботи. Для цього вам дійсно потрібно стикнутися з цим і мати багато думок, багато опіній, зібрати у різних людей, хто працює в сфері, можливо, хтось в інтернеті і так далі, щоб у вас була така дуже повноцінна картинка, яка вам допоможе дати реалістичну оцінку своїм шансам. Тож і переходимо до передостанньої, четвертої думки. Мені здається, вона досить часто з'являється у людей. Я можу сказати, що я дійсно її часто чую на консультаціях. Це думка про те, що якщо я зараз зміню свій кар'єрний шлях, то все, що було до цього, було дарма. І думаю, що в контексті цієї думки буде доречним розповісти про ефект Конкорда або страх незворотних витрат. Це така когнітивна помилка, коли люди продовжують вкладати свій ресурс, час, гроші, зусилля у невдалий проєкт чи справу, просто тому, що вже вклали в неї багато цього ресурсу. Цей ефект названий на честь надзвукового літака Конкорд. Його продовжували фінансувати багато років, попри те, що вже в процесі будівництва зрозуміли, що це неефективно, некорисно і використовувати його не будуть, просто щоб не визнавати, скільки мільярдів було марно витрачено. Цей страх незворотних витрат, він проявляється, коли ми не можемо кинути книжку, яку вже третину прочитали, і тепер вважаємо, що ми маємо, ми ж вже вклали свій час, ми маємо її дочитати.
Коли нас б'є наш чоловік, але ж ми з ним вже п'ять років разом, вже витрачено багато часу на побудування цих стосунків. І, звичайно, це працює так само і з кар'єрною зміною. Так, я вже вісім чи десять років вкладався, розвивався, мав якісь знайомства і так далі. А тепер мені треба все це закинути і починати все з нуля. Це відчувається дуже неприємно і, звичайно, це може на нас впливати. Проте, як і з побудовою літака «Конкорд», ми тут ризикуємо, втративши вісім років, втратити ще десять просто на ці роздуми, так, на ці сумніви. І повірте, кинути буде ще складніше, тому що е, літак то добудували і все, а ваш розвиток кар'єри – це такий непреривний процес, і вісімнадцять років на одному місці чи вісім років, звичайно, що далі буде ще складніше навіть замислюватися про якісь зміни. Важливий момент, коли у вас з'являється ця думка, спробувати оцінити, а чи дійсно все це було дарма, чи дійсно досвід, знайомства, якісь навички, які ви здобули на своїй поточній роботі, чи дійсно вони не принесуть вам користі в новій професії. До того, як стати психологиною, я працювала з текстами, з просуванням в соцмережах, отакими штуками я займалася. І насправді я зараз аналізую, я розумію, що там немає, хоча можна якось притягнути за вуха, але з активним консультуванням це взагалі не має нічого спільного. Але оскільки я працюю сама на себе, то цей досвід мені є дуже корисним, тому що я сама себе просуваю, через це до мене приходять клієнти, я не віддаю відсоток якійсь розмові чи майндлі, чи чомусь ще. Тобто я маю пряму досить вигоду і пряму користь від свого попереднього досвіду, хоча він, здавалося б, абсолютно нерелевантний для моєї актуальної професії. Скоріш за все, щось таке буде і у вас. Тож спробуйте подумати, проаналізувати, а що там таке може бути. Іноді, насправді, достатньо просто того, що ви вмієте працювати. Знаєте, як там вчитися, вчитися – це дуже важливо. Вміти вчитися правильно. Так само і вміти працювати – це важливо. І якщо ви обидва новачки, але хтось з вас вже має такий трудовий досвід, а хтось не має, то ви точно будете попереду. З цією думкою завершили. Сподіваюся, що, знову ж таки, трошки інша перспектива для вас відкрилася. І давайте переходити до останньої на сьогодні думки. Остання думка – це про те, що у мене не буде грошей. Знову ж таки, читання майбутнього наше улюблене. Нам треба в першу чергу своє передбачення трошки врівноважити реалістичним поглядом. Можливо, у вас просто буде менше грошей, це правда, але не кажіть, що у вас їх не буде взагалі. Пробуйте реально розшифрувати цю думку. В мене не буде грошей, в мене не буде грошей, це в мене буде нуль на всіх моїх рахунках, чи я вже На вокзалі забираю зі смітника чужий бутерброд, щоб його доїсти. Чи у мене купа боргів, і я тепер живу під мостом і прячусь від людей, яким я заборгувала. Чи, можливо, ви просто не зможете жити на тому ж рівні, на якому ви живете зараз. Щоб краще дослідити цю тему, спробуйте задати собі наступні питання. Скільки мені грошей потрібно для комфортного життя в Києві? Коротше, подумайте про те, скільки вам дійсно треба грошей для того, щоб нормально жити. Не супер з розкішшю, але щоб закривати всі ваші базові потреби і трошечки, можливо, більше, чи хоча б базові потреби. Скоріш за все, вам треба вже приблизно буде розуміти, як буде виглядати ваш пошук роботи, ваш кар'єрний шлях, хоча б приблизно, звичайно, у вас немає гарантій, так, але приблизно. І, наприклад, якщо для того, щоб вийти на якийсь плюс-мінус адекватний рівень доходу, мені треба буде рік. Півроку я шукаю роботу, тобто я взагалі без зарплатні. Півроку для того, щоб там попросити про перший перегляд зарплатні, чи рік, так, тоді буде півтора року. І тоді вам треба буде продумати, яка вам потрібна фінансова подушка, так, що вам потрібно для того, щоб комфортно, більш-менш комфортно прожити ці півтора року. Проаналізуйте свій попередній досвід, як ви адаптувалися, коли у вас була менша зарплатня, як ви себе почували, який мінімум я маю мати запасу для того, щоб себе добре почувати. Можливо, ви можете попросити про фінансову підтримку партнера, батьків, близьких друзів. Спитайте у них напряму, чи готові вони, наприклад, вас підтримати на цьому шляху. Від цих всіх моментів, від якихось розрахунків вже спробуйте створити такий реалістичний прогноз. Тут треба розуміти, що ця думка дійсно є, ну, вона не просто так виникає, фінансова безпека є дуже важливою. Проте у мене не буде грошей і я помру під мостом, чи буде складно, можливо, мені треба буде час для того, щоб адаптуватися, можливо, мені вже треба себе трошки якось стримувати в витратах для того, щоб накопичити ем, якусь фінансову подушку. Це вже зовсім інший, більш такий прагматичний підхід, і він не катастрофічний, тому що більш стримано, наприклад, жити – це не те саме, що вмирати з голоду. І якщо ви розумієте, нащо, як там це Франкл сказав, що якщо я розумію навіщо, то я можу пережити будь-яке ем, як. А може і не казав він таке. Але фраза є. Тобто, якщо я розумію, чому я це роблю, то, скоріш за все, я буду готовий стикнутися з якимись труднощами. Я можу сказати, що по своєму досвіду, що кілька років точно буде потрібно для того, щоб е, відновити той фінансовий рівень, який у вас був. Але якщо ми, знову ж таки, замість повної фінансової катастрофи маємо чіткий план, чіткі якісь передбачення, то це вже не буде настільки жахати, це не буде вас паралізувати, так і зупиняти від дій. Я, до речі, коли готувалася до цього відео, я згадала про ще одну думку, про страх засудження, що мене засміють, не приймуть мій вибір, скажуть, що зі мною щось не так. І Я вже насправді не буду про це розповідати у відео, а я залишу свої роздуми щодо цього у своєму telegram-каналі. І в telegram-каналі також я залишу табличку для роботи з негативними автоматичними думками. Тобто, якщо ви записали більше думок, ніж ми сьогодні обговорили, ви можете перейти за цим посиланням, знайти цю табличку і самостійно опрацювати ці думки. По суті, там буде таке просто трошки більш розширене за і проти, які є докази того, що ця думка правдива, які є докази того, що ця думка є перебільшеною. Там буде посиланнячко на файл з когнітивними помилками, так, на який ви також можете спиратися. І багато інших питань, які вам допоможуть гарно подивитися на цю думку з різних боків і, можливо, піддати її сумніву. Будь-які питання ви можете задавати в Телеграмі чи тут, у коментарях. Я буду дуже рада почитати ваші думки. Можливо, ви поділитеся своїми страхами. Якщо у цьому відео не прозвучала та думка, те переконання, яке страшить вас, яке вас тривожить, яке вас зупиняє від дій, поділіться цією думкою у коментарях. Я сподіваюся, що я зможу вас або підтримати, або інші глядачі зможуть підтримати, так, поділитися, можливо, своїм досвідом. Я думаю, що це може бути досить цікаво. І, можливо, я зроблю якесь наступне відео. Якщо взагалі ця тема для вас є цікавою, ви можете про це написати, і я можу зробити ще як такий план зміни кар'єри, зміни професії, більш вже такий, що я маю вже робити. Тут ми працювали з думками, там це буде вже як такий практичний план, що мені робити для того, як мені підготуватися для того, щоб змінити свій кар'єрний напрямок. Дуже дякую вам за перегляд, дякую за лайк, коментар, підписку. Ви можете натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові відео. З вами була я, Ріта Костенко, практикуюча психологиня, і до зустрічі!